Пішли зі мною.
Вітаю, Романич. Ух, тут кров'яки.
Двоє молодих людей.
Ага.
Били їх дуже сильно. У хлопця розірвана селезінка, пробитий череп, у дівчини теж черепно-мозкова, травми несумісні з життям. Били, скоріш за все, биткою, але точніше скажу вже після розтину. Документів не знайшли, проте я знайшов телефон
Та ладно. А ну-ка. Опа! Ще й розблокований, Андрюха. О, щастить. Господи, тут якась вечірка, якийсь концерт, дівчата. А де знайшли телефон?
під тілом хлопця.
Почекайте, почекайте, так це ж Ейджі.
Дивись, тут фотка з татухою на шиї. І в нього татуха на шиї. Виходить, це він? Так, а що це за дивне якесь ім'я Ейджі? Він у нас проходив?
Ейджі – це музикант-репер. Його Юлька слухає.
Моя Юлька його слухає?
Наша Юлька його слухає?
Ну, слухала.
Слухай, якщо він репер, ще, як ти кажеш, відомий, то в нього ж має бути якийсь адміністратор, директор. Андрюха, ну хтось.
Хід думок зрозумів, шукаємо, з ким співпрацює.
Коротше, якась команда, ну і дівчата. Андрюха, ну що там?
А телефон, який знайшли на місці вбивства, так само, як і номер телефону, належить Анастасії Гайдамаці. 18 років, є адреса. Також я тобі вже скинув номер Маргарити Хіміч, це менеджерка нашого репера. Вона, як і сам Ейджі з Харкова, і незадовго до смерті Анастасії дзвонила на її номер.
А, ну супер, я тоді до Маргарити, ти займися батьками вбитої. Давай.
Привіт.
О, Аля, привіт. Ти до нас?
Я до Андрія, мені треба з ним порадитись стосовно справи, яку я веду.
А, це прекрасно, тільки Андрій, не затримуйся. Там Юля просила тебе подзвонити. Це дружина його. Ви знайомі?
Знаю.
А, угу. Вона там хотіла розказати щось про Міру. Це дочка його.
В курсі.
Олег, мабуть, іди вже куди йшов.
Ага.
Так про що ти хотів поговорити?
Сідай.
У нас взагалі-то тур Україною, не тільки. І все розписано на півроку вперед. Ми сьогодні взагалі-то повинні були їхати до Львова. А тепер що? Потрібно їхати і все відміняти.
А коли ви бачили Ейджі востаннє?
Ну, одразу після концерту, коли він пішов з цією фанаткою, ну, з дівчиною, яка загинула, Настею.
І він тоді сказав, що хоче звалити від нас усіх і піти тільки з нею.
Я перепрошую, а ви у нас хто?
А я Федір, його охоронець. Щось не так?
Все так, все супер. Тільки що ж це за робота, охоронець? Ваш клієнт в морзі.
А слово Ейджі для мене закон. Сказав, хочу містом прогулятися. Гаразд, іди.
Класна охорона, нічого не скажеш. Ми перевірили <clears throat> дзвінки Насті, ви дзвонили незадовго до вбивства.
У Ейджі не було телефону. Всі його контакти із зовнішнім світом вела я, починаючи від сторінок у соцмережах і закінчуючи перемовинами і дзвінками від жінок. В нього вже були невдалі стосунки і випадкові зв'язки, які, м'яко кажучи, закінчувались дуже погано. І він просив його відгородити від фанаток. Ну, а сам.
Які стосунки, з ким, коли?
Вам всіх перераховувати? Ви знаєте, скільки їх було? Я одразу зараз все це не згадаю.
Добре, про стосунки пізніше. А що із дзвінками?
Я взяла номер телефону цієї Насті, набрала її, вона відповіла, сказала, що вони гуляють містом. Ну, а потім вихопив слухавку Ейджі І послав мене куди подалі.
Що дуже дивно, тому що раніше такого він собі не дозволяв. І якщо вам буде дуже цікаво, то вчора ввечері біля гримерки на Ейджа напав якийсь хлопець з претензіями. Сказав, що Настя – це його дівчина, а Ейджі її забрав собі. Я його відігнав.
Ви знаєте, мені все цікаво. Повністю. От, наприклад, де ви були вчора з 3 до 4 ранку?
У клубі, там, де відбувався концерт. А потім я відвіз Марго в готель. Десь під ранок було тут.
А, я так розумію, парне алібі.
Так?
Ясно.
Алло.
Кажи тільки швидко.
Це дуже терміново.
Ти де?
Я у тебе вдома. І у тебе вибуховий пристрій. Чи бомба, я не знаю, що мені робити.
Так а чого ти не в Польщі?
Я не змогла. Ні, я поїхала, чесно, але просиділа 2 доби і зрозуміла, що я не можу сидіти і нічого не робити. Я повернулась, ну, хотіла хоч чимось допомогти.
Не розумію. А ключі від його квартири? В тебе звідки?
Долін сам мені дав додатковий комплект на всяк випадок. І забув.
А, то ви не...
Ні.
Скажи мені тільки одне. Якого хріна ти не в Польщі?
Я потім тобі поясню.
Звідки в тебе ключі від моєї квартири?
Ти ж сам їй дав, я потім забув.
А ти звідки знаєш?
Ну, Саша тільки що сказала.
Що думаєш?
Давай дочекаємось, поки вийдуть хлопці з вибухівкою, тоді вже запустимо криміналістів і побачимо, але щось, я думаю, нічого ми там не знайдемо. А ти що думаєш? Ти що думаєш, це той самий, хто стояв за замахами на Юлію Нир?
Не знаю, не знаю. Побачимо. Ти як?
Я нормально.
Ага. Ага, ось і хлопці. Хлопці, що там? Ну, я пішов. Дуй на роботу.
А я...
А ти чого за мною йдеш?
А мені треба переодягтися і забрати речі.
Вперед.